Це третій раунд. О боже, він ще кращий, ніж попередній. Трансляція на двох каналах. О боже, вони Злата ховається. Яке.
А ну підійди, значить, до мене, сцикуха.
Боже, така ж сама, як і ти. Блядь.
О, ти знов захопилась! Стоп, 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 стоп! Захват, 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 захват! Стоп, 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 стоп! Стоп, стоп, стоп! О боже, це вже піки якісь! О боже! Дарина, відпусти Злату! Злата перемогла! Дарина програє в трьох раундах! Злата, ти що, зараз теж програєш! Злата, відпусти Дарину, Дарина, відпусти Злату.
Ні, це бокс.
Що, та це зараз буде бокс.
Бої без правил.
Та точно.
Блять.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Що? Тепер хто сикуха?
Що, Злата перемогла? О боже, що? Кінець трансляції, вимушена остановка.